Мої вітання, друзі. Так, насипало у нас стільки снігу, що ми вже тепер живемо як кроти. Такі купи понакидали, тому що тут підчищали, з даху скидали. У мене є відео, як я з даху скидав, кому цікаво, можете переглянути. Повідкидали тільки такі стежечки, щоб можна було пройти. А зараз буду відкидати вулицю, тому що треба буде машиною виїхати. Там у нас вже на дорозі трактор їздив, прочистив, а я відкидаю лопатою. На перший погляд ніби звичайна робота собі, але то така, можна сказати, треба до тої роботи підходити з творчим підходом. Така моя особиста думка. Чому я так кажу, друзі? Тому що дивіться. Працюю я такою лопаткою. Вона вже в мене дуже старенька. Заплатив я чи 37, чи 57 гривень, не пам'ятаю. Ну вже якщо така. Пішов, бос, тікай, тікай. Така сума, то вже самі знаєте, може років 15 мінімум є. Але я її усилив спереду, тут з пральної машинки дав таку вставочку, прикрутив болтиками, спереду обкував цинковою бляхою. О, вже вона в мене потріскана. Тут я дав. Бос, тікай. Заваджає бос і хоче допомагати. Тікай. А тут я дав таку алюмінієву планочку. Одним словом, вона надійна і ламатися не буде. Тепер давайте, друзі, про творчий підхід. На перший погляд, переважно як робимо. Беремо лопатою сніг і кидаємо. Воно ніби нормально, але як би не було, частина снігу залишається. Бос, тікай. Тому я творчо до такої роботи підходжу. Значить, в мене вулиця тут ширина 5 метрів, 4 метри треба відкидати. Товщина снігу десь так 30-40 сантиметрів. Що я роблю, друзі? Так собі уявляю, нібито я нарізаю якийсь десерт. Ось так, беру на ширину лопати. Раз. Отак розбиваю. Така полосочка йде. 3, 4, 5, 6, 7. І квадратики також на ширину лопати.
Все, кубики є. Десертик готовий. Тепер починаю помаленьку кидати. Зараз я поставлю на штатив, будете спостерігати, кому цікаво, друзі. Ось тут та частина вулиці. Довжина 25 метрів, ширина 4. Я за годину часу вчора відкидав. Так що можна і від такої роботи отримувати задоволення. Ну що ж, друзі, приємного вам перегляду. Як бачите, получаються такі кубики рівненько обрізані, їх добре відкидати. Коли далі треба, собі назад потягнув і відкинув. Однією рукою я так не зроблю, але так поперек трошки незручно. Тому я тепер буду відкидати вздовж. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, я люблю рахувати зразу, щоб знати, скільки я відкидав. Ну і так на ширину лопати кидаємо. Такий собі виходить, якщо говорити мовою агрономії, квадратно-гніздовий спосіб. О, все. Так, щоб дурно до штатива не йти, я беру ще один шар десертику. Так що, друзі, напишіть, як ви відкидаєте. Мені, наприклад, так подобається. О, все.
Так, друзі, трошки задихався, бо сніг важкий. Ну, але з таким підходом до роботи йде досить скоро. Як бачите, ніяких зайвих рухів. Снігу лишнього не залишається на землі, не треба потім підгрібати. Ну, щоб все було акуратненько, щоб якийсь вигляд був естетичний. О. Ну що ж, зараз я буду далі насолоджуватися роботою. А ви, друзі, якщо вам цікаво, насолоджуйтеся переглядом мого відео.
Ну все, друзі, робота зроблена. Виїзд є на дорогу. Тут так же широченько, гарненько. Ну а там далі дорога прокинута. В будь-який час можна виїхати машиною при потребі. Ну що ж, друзі, я йду, буду відпочивати. А якщо вам сподобався мій творчий підхід до такої роботи делікатної, ставте вподобайку і пишіть свої коментарі. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ.